шістнадцятого квітня перестало битися серце великого патріота України, людини, яку багато хто з нас любив і поважав разом із його братом за їх творчість, за їх гумор, за їх вміння доводити свою правоту і віру в найкраще майбутнє України. Тепер все це буде робити сам за себе і свого брата Віталій. А я ж сьогодні хотів вам продекламувати їх рядки, які доводять їх позицію. До раю кийками не заженеш, насильно коханим не будеш, люби країну, в якій ти живеш, або їдь до тої, що любиш. Є ще кінцівка у них не для жінок, або уй до тої, що любиш. Так що вибирайте для себе. Слава Україні!